Доброго ранку, діти! Вчора ми з вами познайомились зі свійськими птахами, зробили курочку і курча. А сьогодні я хочу познайомити вас з іншим свійським птахом. Давайте відгадайте загадку. Не курка, а по двору ходить, у воді хлюпається і кря говорить. Хто це? Так, це качка. Качка – це свійський птах, який живе поруч з людиною. Вона дуже любить воду, пірнати, плавати. Давайте подивимось, на лапках у качки є ось такі перетинки. Вони допомагають їй плавати. Голова в неї невелика, але подивіться, який в неї дзьоб. Він широкий, плоский, він їй допомагає діставати їжу з води. Качка живе на подвір'ї або біля ставка. Вона їсть зерно, траву, комах. Діти, а як говорить качка? Кря, кря. Так вона спілкується з іншими качками та своїми діточками. Качка дуже турботлива мама. Вона виводить своїх маленьких каченят, які відразу від народження вже можуть ходити й плавати. Вони йдуть за мамою ланцюжком, а вона завжди про них піклується. Вони ось такі маленькі, але в них вже великий дзьоб і ось такі лапи, як у мами качки. Сьогодні я пропоную вам зробити таке маленьке жовтеньке каченя. Будемо його малювати, а допоможуть нам в цьому наші долоньки. Ну що, ходімо працювати? Нам потрібен олівець, пензлик, фарби, водичка та ось така губка на палички. Якщо немає, можна взяти звичайну губку для миття посуду. Давайте спочатку візьмемо олівець, покладемо на аркуш паперу нашу долоньку та обведемо її. Ось так. Ось тут з'єднаємо. Обвели, повернули аркуш. Тепер візьмемо нашу губку, макнемо у фарбу жовтого кольору та будемо робити відбитки. Ось таке в нас каченя виходить.
Ось я зробила. Кладемо нашу губку на клейоночку, беремо пензлик і тепер нам потрібно домалювати дзьоб. Він у каченя також великий. Ось так. Та лапки. Ось такі великі лапки з перетинками у каченя, щоб він міг добре плавати. Домалювали та намалюємо око фарбою чорного кольору. Миємо наш пензлик. Ось таке каченя в мене вийшло. Діти, ви знаєте вже, що качка та каченя – це свійський птах, який живе на подвір'ї та полюбляє водичку. Ось таке каченя вийшло. Я буду чекати на ваші роботи. Мені дуже цікаво подивитися. Можливо, ви зробите багато каченят, а можливо, навіть намалюєте і маму качку. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення!